Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка і я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, окупованої Донеччини. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, підтримайте мене, мою роботу і роботу моєї команди. Сьогодні хочеться розпочати з хороших новин. Вчора відбувся черговий обмін полоненими в рамках стамбульських домовленостей всіх на всіх поранених, хворих і тих, кому до двадцяти п'яти років. Відомо, що серед звільнених вчора десять захисників України, які служили, захищали Маріуполь у складі Маріупольської тероборони. На жаль, досі невідомо, чи є серед звільнених азовці, керівництва командування Азову мовчить. І все це в інтересах процесу, в інтересах обміну, тому що взагалі оцей обмін останній, він відбувається незвично. Ми не знаємо кількість людей, яких віддають, яких е, забирають. І, як нам пояснює ГУР, це через маніпуляції, численні маніпуляції з боку Російської Федерації. Ми готові мовчати, готові чекати, аби тільки повернути всіх своїх людей, всіх своїх українців. Ну і дуже приємно сказати, що цього обміну вчора повернувся з полону Володимир Чертушкін, маріупольський журналіст. Він буквально напередодні повномасштабного вторгнення звільнився з основної своєї роботи. Він працював у виданнях, корпоративних виданнях компанії «Метінвест». Він звільнився і вступив до складу Маріупольської територіальної оборони, був прес-офіцером буквально в січні і в травні двадцять другого року потрапив у полон з території комбінату «Азовсталь». Родина майже нічого не знала про нього, останні, остання інформація була вже з Оленівці, а далі ні. І от нарешті Володя вдома, вчора він подзвонив своїй дружині і своїй колишній начальниці. І це дуже-дуже приємно, бо головне, що він встиг сказати, що він, він вдома, живий, і дуже-дуже чекаємо з нетерпінням можливості поспілкуватися. Боремося за кожну нашу людину, пам'ятаємо про тих, хто в полоні, хто чекає на звільнення. Ну а тим часом до маріупольських новин на цьому тижні в Маріуполі відбулося зміна, так звана зміна окупаційної адміністрації. Денис Пушилін, людина, яка яка має вироки українського суду за зраду, за державну зраду, вчора проголосив про те, що він звільняє з посади гауляйтера Маріуполя Олега Моргуна. Олег Моргун прийшов до посади гауляйтера восени дві тисячі двадцять другого року. Замість першого гауляйтера міста Костянтина Іващенка, того звільнили за профнепридатність. Ну, взагалі-то давно і всім було зрозуміло, що це непридатна в професійному плані людина. Він страждає на алкоголізм і він з'являвся на, виявився непридатним для роботи навіть для Російської Федерації, з'являвся на роботі в нетверезому стані, виступав на камери в нетверезому стані, ну, мабуть, терпець урвався і притягнули до Маріуполя Олега Моргуна. Олег Моргун, нагадаю, це колаборант, зрадник, який має два вироки українського суду. Він засуджений на одинадцять років і на п'ятнадцять років за державну зраду, колабораціонізм і інші, інші, там у нього великий перелік кримінальних статей. Після того, як він зрадив Україну в чотирнадцятому році і втік разом з бандами Д Н Р на непідконтрольну територію, його там призначали на різні посади. Остання його посада була керівництво Новоазовськом. Новоазовськ він благополучно розвалив, бо всі люди, які виїжджали з Маріуполя через Лівий і потрапляли до Новоазовську, були нажахані станом міста, якому не бомбили, але яке виглядало саме так, як після бомбардувань. Оце був результат роботи Моргуна. Чому саме його притягнуло? Ну, тому що, насправді, бажаючих працювати в розбомбленому Маріуполі, де могили були у кожному дворі і на проспекті, бажаючих не було. Нагадаю, що перш спочатку росіяни взагалі-то хотіли призначити гауляйтером так званого народного мера, який там у нас тут фігурував в чотирнадцятому році під час подій російської весни, але і він не захотів виїжджати з Криму, коли побачив, на що саме йому треба підписатися. Тож це така робота, знаєте, як покарання. Вклад Олега Моргуна Денис Пушилін оцінив ось так, як на відео, послухайте.
Два с половиной года Олег Валерьевич здесь отработал, переходит на другую ответственную должность, которая также связана с Мариуполем. Я хотел бы Олега Валерьевича поблагодарить за ту работу, которую он сделал. С две тысячи четырнадцатого года прилагал максимум усилия, все, что от тебя зависело и не зависело, чтобы привнести свои умения, знания на благо жителей. Поэтому тебе спасибо большое. Считаю абсолютно заслуженным то, чтобы вручить следующую, надеюсь, не последнюю награду за заслуги перед Донецкой Народной Республикой второй степени. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Спасибо.
И, уважаемые коллеги, хочу представить исполняющего обязанности Кольцов Антон Викторович. Я считаю, что есть все возможности у Антона Викторовича погрузиться и оказать полное содействие для того, чтобы и благосостояние жителей Мариуполя, и в целом настроены были все процессы с учетом его опыта, с учетом его возможностей, погруженности, ну и понимания, как все происходит. Я думаю, это пойдет на пользу и Мариуполю, да и в целом для республики это будет крайне тоже полезный опыт. Поэтому, Антон Викторович, тоже рассчитываем, что вы приложите максимум усилий. Город восстанавливается, город оживает. Я а, вижу все это в динамике, как это все это происходит с две тысячи двадцать второго года. Город стал уже по факту лучше, чем он был.
Як бачимо, лише другого ступеню. Чому? Ну, тому що ситуація в місті насправді не покращується, напруга зростає. Бо не вдається вирішити основне питання, яке турбує зараз людей, це житлове питання та відновлення документів. Люди катастрофічно утиснуті у своїх правах. Вони не тільки не можуть претендувати на компенсації або на компенсаційні квартири, вони навіть не можуть просто відновити свої документи. Вони не можуть просто довести, що мають свої права на ось цю майно або на це майно, що вони взагалі е, тут народилися, живі, дехто не може відновити прописку, реєстрацію і, і таке інше. Де більше десяти тисяч родин стоїть в черзі зараз в окупації, в очікуванні компенсації від окупантів, і люди більше не можуть терпіти. На четвертий рік окупації, оце те, що початку було стримуванням, ну треба потерпи, потерпіти, треба потерпіти. Зараз цього нема. І це, це незадоволення, воно загрожує вибухом. Вже стали з'являтися які осередки спротиву, якісь локальні акції протесту, люди стали організовуватися і створювати мережеві акції протесту, мережеві звернення до диктатора Путіна з проханням, з вимогою відновити їхні попрані права. Тобто точно, абсолютно напруга зростає. При цьому грошей стає менше. Грошей, які вбухувалися в двадцять другому році неміряної кількості, зараз обмежено. Їх не вистачає на все. В той час кількість людей, бажаючих поділити ці гроші, не зменшується. Тому, тому ось такі заяви. До речі, дуже цікаво, сподіваюсь, ви звернули увагу, що на відео Денис Пушилін каже, що Маріуполь у порівнянні з двадцять другим роком став кращим. Ну, ясно, ясно, що кращим. Бо якщо місто розбомблено на дев'яносто відсотків, то навіть якщо ти просто прибереш сміття, воно вже стане краще. Ну, а тут таке. Чому ми взагалі про все це говоримо? Яка різниця, яке буде прізвище? Да? От, до речі, ще не сказала, що замість Олега Моргуна призначений росіянин, виходець із Вологодської області Антон Кольцов. І чому, власне, ми на це звертаємо увагу? Бо прізвища, конкретні прізвища Кольцов, Петров, Васічкін не мають значення, хто саме буде реалізовувати політику Кремля в окупації. Нам цікаво це виключно з точки зору спостереження і аналізу за тенденціями. А тенденція така. З початку повномасштабного вторгнення і окупації Російській Федерації дуже важливо було показати і своєму народові, і всьому світові, що вони дійсно визволителі, що їх чекають на окупованих територіях, що люди готові ставати під російські прапори, готові доєднуватися, славити Росію, таке інше. Саме тому на всіх окупованих територіях, ви подивіться не тільки на Донеччину, подивіться на Херсонщину, на Запоріжжя, всюди на керівні посади і окупованих областей, і окупованих міст призначалися виключно місцеві мешканці. Росіяни таким чином показували, що ми віддамо владу ось тут місцевим. Ті, хто там проживає, вони такі ж, як ми, вони визнають Росію за владу, вони чекали на нас. Зараз, на четвертий рік окупації, все це перестає мати сенс для Російської Федерації. Вони вже прекрасно розуміють розклад сил на світовій мапі, політичній мапі. Їх цілком задовільняє та зміна політики, яку зараз демонструють Сполучені Штати Америки. І тепер Путіну взагалі нічого не потрібно демонструвати, пояснювати керівництву Білого дому. Бо що б він не сказав і що б він не зробив, там все проковтнуть, все сприймуть так, як хоче Путін, для того, щоб не сваритися, а налагоджувати стосунки. Що стосується Європи, то там теж є певний консенсус щодо того, що саме відбувається між Україною і Росією. То чому, е, чому витрачати ресурс на якихось колаборантів, які постійно крадуть гроші, які ненажерливі, яких погано контролювати, важко контролювати. І взагалі вони ненадійні. Ну як можна покластися на людину, яка, яка є українцем, яка жила на території України? Куди спокійніше і надійно призначати своїх людей? Тому, я думаю, тенденція така, що цей парад заміни українців на росіян в, у складі окупаційних адміністрацій на окупованих територіях, він буде тривати, ми будемо його спостерігати, його розвиток. Особисто для нас з вами немає це великого значення.
В плані зміни політики вона як була такою і залишиться. Проте ми можемо спостерігати, що інтереси місцевого населення будуть утискатися все більше, тому що приходять до влади люди, яким взагалі плювати на тих, хто мешкає там. Посиляться тенденції заміщення місцевого населення. Ця тенденція, ця робота на заміщення населення, вона триває з перших днів окупації, і ми будемо очікувати, що вона буде і далі поглиблюватися. Ну і, власне, для Кремля і для нас з вами немає значення, чи хто виводить людей на площу для того, щоб відсвяткувати так зване свято День Росії, умовне. От на цьому тижні це робив Олег Моргун, але нічого не завадило його після цього успішного святкування зняти. На площі Свободи Моргун влаштував таке зібрання піонерії і комсомолії на новий лад, а точніше юнармії, руху перших, казаків, народного руху, тобто зібрав ті, ті сили, які Російська Федерація відбудовує на окупованих територіях для контролю над свідомістю людей і конкретно над свідомістю молоді. Власне, порожня площа і ось ця купка людей, які вийшли з російськими прапорами, вишукалися у прямокутник, а потім розійшлися. Оце і є символ сприйняття свята Єдиної Росії, Дня Росії на окупованих територіях. Знаєте, про що говорили люди в окупації під час цього святкування? Ну, по-перше, більшість з них затаїлася вдома, бо ніхто не хоче світитися зайвий раз для того, щоб щось не те зробити. В приватному секторі люди обговорювали пошепки, чи обов'язково їм вивішувати російські триколори, чи можна не вивішувати, можна проігнорувати, чи будуть наслідки, якщо вони ці триколори не вивісять. Тотальна атмосфера страху. Це те, що зараз панує на території окупованого Маріуполя. І це той результат, який має Російська Федерація на четвертому році повномасштабної війни і поневолення міста. На жаль, на жаль, єдине, чим ми можемо допомогти зараз людям, які залишаються там, це потроху витягувати їх з окупації. І також, на жаль, що наша держава досі не має стратегії такого витягування людей звідти.
І як немає стратегії допомоги тим, хто вже виїхав і знаходиться на підконтрольній Україні території. Цим у нас є проблеми, про це треба говорити і наголошувати, підштовхувати державу до того, щоб вона діяла активніше в цьому напрямку. Станом на зараз ми можемо лише спостерігати і вмовляти людей все ж таки виїжджати. Дякую, що слухали, і до зустрічі!